Шановні студенти, моє вітання. Сьогодні пропоную вам познайомитись з об'єктно-орієнтованими базами даних. Ми розглянемо основні питання, базові поняття, що стосуються самої моделі даних об'єктно-орієнтованої умови запитів і типами архітектури об'єктно-орієнтованих систем керування базами даних. Тож, давайте починати. В об'єктно-орієнтованій моделі дані та методи, що їх обробляють, об'єднуються в структури. Ці структури називаються об'єктами. Типи об'єктів називаються класами. З точки зору баз даних є такі важливі особливості об'єктно орієнтованої моделі. Це і підтримка структур даних, які мають довільний рівень складності, це і ідентифікованість, унікальність об'єктів, в той же час належність об'єктів класам, це і властивості інкапсуляції, успадкування та ієрархії класів та поліморфізму. І ми почнемо з розгляду складних структур даних. Складні об'єкти будуються з простіших за допомогою конструкторів. Найпростішими об'єктами є числа, символи, символьні рядки довільної довжини, вулицьмі тощо. Існують різні конструктори складних об'єктів. Складними об'єктами ми будемо визначати кортежі, множини, мультомножини, списки та масиви. Мінімальний набір конструкторів. Який повинна мати система, це конструктори кортежів, множин і списків. Множини необхідні, оскільки завдяки їм набор об'єктів реального світу зображується природний спосіб. Кортежі надають спосіб зображення властивостей, сутностей, списки та масиви потрібні для відображення впорядкованості об'єктів реального світу, а також для забезпечення широкого кола математичних об'єктів. Будь-який конструктор має бути застосованим до будь-якого об'єкту. Ну, Наприклад, повинна надаватися можливість побудови множини з масивів або масиву з множини. Конструктори реляційної моделі не мають такої властивості, оскільки конструкція множини може бути застосована лише до кортежів, а конструкція кортежів лише до атомарних значень. Навіть реляційна модель, що підтримує ненормалізовані відношення, Тобто відношення, які не перебувають у першій нормальній формі, вона не має вказаної властивості, оскільки конструкція верхнього рівня завжди має бути відношена. Маніпулювання складними об'єктами забезпечується відповідними операціями, які часто розповсюджуються на всі компоненти таких об'єктів. Прикладом може бути вибірка чи видалення складного об'єкту, або створення його копії. Існує також можливість визначати додаткові операції над складними об'єктами. Кожний об'єкт є унікальним, тобто забезпечується унікальна ідентифікація об'єктів. Як для мов програмування, унікальними ідентифікаторами можуть бути адреси пам'яті, наприклад, за якими зберігаються об'єкти. Стан об'єкта це поточне значення, яке приписується об'єкту. Об'єкт може мати єдиний стан протягом свого життєвого циклу, або переходити з одного стану в інший. Оскільки об'єкти мають властивість інкапсуляції, ми далі розглянемо, що це що мається на увазі. то стан об'єкта є абстракцією, яка визначається лише через його поведінку, тобто методи. Унікальність об'єкта не залежить від його стану. Два об'єкти, що перебувають в одному і тому ж стані, є рівними, але не ідентичними. Не може існувати двох або більше екземплярів одного об'єкта. Тобто двох копій одного і того самого об'єкта з одним і тим самим ідентифікатором. У моделі з ідентифікованістю об'єктів об'єкт існує незалежно від свого значення. Отже, слід відрізняти два поняття еквівалентності об'єктів. Об'єкти можуть бути ідентичними, тобто бути одним і тим самим об'єктом. Або вони можуть бути рівними, тобто перебувати в одному і тому самому стані. У цьому контексті слід розглянути два важливі аспекти розрізнення та змінення об'єктів. У моделі з об'єктами, що ідентифікуються, два об'єкти можуть спільно використовувати компоненти, ну, зокрема і інші об'єкти. Отже, схематичним зображенням складного об'єкта є граф. Натомість у системі без ідентифікованості об'єктів це дерево. Давайте розглянемо такий приклад. Людина має ім'я, вік ім і дітей. Припустимо, що е, Іван і Марія мають сина. Так, існує декілька ситуацій в реальному житті. Іван і Марія є батьками однієї дитини, одного і того самого сина. Або кожен з них має свого сина на ім'я Петро, одне і те саме ім'я. У моделі з ідентифікованістю об'єктів адекватно відображуються обидві ситуації. Якщо ми будемо говорити вами про змінення об'єктів, то, вибачте, тут такий приклад. Припустимо, що Іван і Марія є батьками хлопчика на ім'я Петро, знову ж таки, так? одна дитина О, тоді зміни, які стосуються сина Марії, так, тут дещо відбувається. А, будуть виконуватись з об'єктом Петро. Відтак, із сином Івана. Це є змінення об'єктів, проілюстровано вам. Поведінка об'єкта це сукупність операцій, тобто методів, які він надає. Лише через ці операції розкривається семантика об'єкта. Виконання операцій є єдиним способом взаємодії між об'єктами. Всі можливі операції об'єкта утворюють його інтерфейс. І а, як можна змінити стан об'єкта? Лише використовуючи операції. В об'єктно орієнтованій моделі клас узагальнює спільні риси об'єктів, що мають однакові властивості, і відповідає поняттю абстрактного типу класу, абстрактного типу даних. Клас означає спосіб реалізації множини об'єктів. Через встановлення їхньої структури, поведінку і інтерфейсу, тобто способу запам'ятовування інформації про їхні стани. Проте власний стан має запам'ятовувати сам об'єкт. Клас є водночас фабрикою та сховищем об'єктів. Як фабрика об'єктів, клас використовується для створення нових об'єктів, а термін сховище об'єктів означає, що до класу приєднується набір об'єктів, які є його екземплярами. Отже, класи використовуються для створення об'єктів і маніпулювання ними. Однією з основних властивостей класу, а значить його об'єктів, є інкапсуляція. Інкапсуляція вимагає, щоб дані та програмні коди для маніпулювання, для маніпулювання даними були приховані. З цієї точки зору об'єкт поділяється на дві частини інтерфейсна і реалізаційна. Інтерфейсна частина є специфікацією набору операцій, допустимих над об'єктом. Лише ця частина об'єкта видима для методів інших об'єктів. В свою чергу, реалізаційна частина складається з даних, що описують стан об'єкта. І процедур, що реалізують над об'єктом, інкапсуляція специфікується на рівні оголошення класу, і вона властива для всіх об'єктів даного класу. Успадкування є механізмом, що дає змогу створювати нові класи з використанням даних і методів інших класів. Це дає можливість деякі властивості спільно для багатьох класів описувати в якомусь базовому класі. Ну, наприклад, якщо необхідно додати новий клас одяг, що повністю збігається з класом товар, за винятком, наприклад, наявності додаткових відомостей про розмір, то мовою Java можна записати в наступний вигляд, який ви бачите зараз на екрані. В такий спосіб ми вказуємо, що одяг це товар, тому перший має всі дані і методи другого, а також власні дані, що зберігаються в змінній формі. Розмір. Успадкування дає змогу будувати, в принципі, ієрархію класів. Принцип поліморфізму полі є розширенням принципу успадкування і дає змогу переозначувати методи в успадкованих класах. Ну, наприклад, є кілька різновидів товарів, для яких властиві специфічні правила обчислення ціни, наприклад. Зокрема, товарами можуть бути продукти, на які не діють націнки, та одяг, на які націнка встановлена. Всі товари успадковують метод сумарна ціна з базового класу товар, але правила обчислення ціни можуть бути різними. Це означає, що кожний клас, який є нащадком класу товар, може мати власну реалізацію методу сумарна ціна. Тому вираз сумарна ціна може означати різні правила обчислення ціни залежно від того, як якого класу є об'єкт X, для якого цей вираз і обчислюється. Будь-яка система керування даними має мову опису даних. Що використовується для опису схем бази даних. Таким чином, ми плавно переходимо з вами до розгляду другого питання мова опису об'єктів. Мова опису об'єктів в об'єктно-орієнтованій моделі розглядається як розширення мови опису даних, призначене для опису об'єктів, їхніх атрибутів, зв'язків та операцій. Основою цієї мови стала мова IDL – Interface Definition Language, яка розроблена групою ОМЖІ. Мова ОДЛ є абстрактною в тому розумінні, що згенерована на цій мові схема ОДЛ має бути незалежно від мов програмування та конкретної системи керування базою даних. Зв'язку з цим в Моделі розглядаються лише аспекти означення об'єктів різних типів і повністю ігноруються питання реалізації методів. Згенерована ОДЛ-схема може вільно переміщуватись між системами керування базами даних, які підтримують концепцію об'єктно-орієнтованої моделі. Може використовуватись програмами, записаними різними мовами програмування, і навіть транслюватися в конкретні мови опису даних, наприклад, ті, які базуються на стандарті СQР. Модель це мова, призначена насамперед для специфікації класів. Вона підтримує об'єктну модель і не є мовою програмування. Більш того, вона є незалежна від мов програмування. Основна мета розробки цієї мови створити єдину основу для опису об'єктів і тим самим забезпечити перенесення схеми об'єктних даних між різними об'єктно орієнтованими системами керування бази даних. Основні положення об'єктної моделі даних наступні. Базовим поняттям моделі є об'єкт. Поведінка об'єкта визначається за допомогою множини його операцій. Стан об'єкта визначається за допомогою множини його властивостей. Об'єкти, як ми вже говорили, належать до класів. Саме через класи вони специфікуються і описуються їх властивості. Клас, нагадую, має інтерфейсну і реалізаційну частину. І, в принципі, клас також є об'єктом. І саме мова опису даних специфікує класи. В об'єктній моделі а мова насамперед йде про типи, а вже потім про класи. Клас розглядається як різновид типу, що має одну реалізацію конкретно. В загальному випадку допускається, що тип має кілька реалізацій. Множинність реалізації типу необхідна для підтримки неоднорідних баз даних, розподілених у мережі, та середовищ з різними мовами програмування і компіляторами. Нас не цікавить саме реалізація, тому далі будемо приділяти основну увагу під час лекції класам. Система базовими типами мови. Є а, integer, Float, String, boolean, перелічувані типи, що створюються за допомогою ключового слова Enum та класи. Похідні типи створюються за допомогою конструкторів типів. Є конструктор struct для а, структур. І чотири конструктори для типів колекції: set, back, list array. Опис структури колекції ми наведемо далі на наступних спорт. Давайте розглянемо основні характеристики об'єктів. Об'єкти унікально ідентифікуються, відрізняються від інших об'єктів тієї предметної області, де вони були створені. Будь-який об'єкт має лише одну характеристику, але може мати більше одного імені. Об'єкти можуть ідентифікуватися предикатами, визначеними на їхніх властивостях. Видалення об'єктів не призводить до рекурсивного видалення пов'язаних з ним об'єктів. І на наступному слайді ви зараз бачите класифікацію об'єктів. Вони поділяються на два широких класи: це атомарні та структуровані. І, в свою чергу, є внутрішня структура, яку ви зараз і бачите. Літерали, літерали ми називаємо об'єкти, екземпляри яких не можна змінювати. Для наперед визначених типів не можна змін... літералів не можна змінювати операції. І відповідно до і структурованого об'єкта, є внутрішня класифікація, яку ви зараз також бачите на вашому екрані. Давайте перейдемо до до третього питання: об'єктна мова запитів. Це незалежна мова запитів до об'єктної моделі даних, синтаксис якої базується на мові SQL, вже вам знайомі. Окрім того, передбачається можливість її використання в мовах програмування. Мова запитів орієнтована на побудову виразів, а конструкції мають наступні властивості. Будь-який запит є виразом, що має тип, або об'єкт, або літерал. Вирази та операції над ними можуть складатися одне в одне. І результатом виконання запиту завжди є об'єкт, який належить конкретним типам, які, ну, типи, в свою чергу, означені в моделі об'єктно орієнтованій, і можуть брати участь у формуванні виразів. Мова має високорівні примітиви для маніпулювання множинами, об'єктами, структурами, масивами і списками. У ній відсутні оператори оновлення, замість них використовуються операції, визначені для об'єктів. Передбачається, що всі створювані об'єкти мають класи, а літерали унікально ідентифікуються своїм значенням. В об'єктній мові запитів запитом може бути будь-який вираз, що повертає об'єкт, колекцію об'єктів, літерал або колекцію літералів. Оскільки запит це вираз, а будь-який вираз має тип, то і будь-якому запиту ставиться відповідність типу. Найпоширенішим різновидом запиту, як і в SQL, є селект-запит. І переводимо два приклади. Перший приклад знаходить множину осіб чоловічої статі. При цьому типом значення, що повертається, буде back. А, слід зазначити, що select вираз повертає колекцію типу Back, тобто мультимножину. А мультимножина це множина із значеннями, що повторюється. Використання слова Distinct дозволяє уникнути повторювання так, і приводить до того, що тип колекції, яка повертається, становиться set, тобто множина. Наведений другий запит повертає список номерів факультетів для людей на ім'я ПІД. Слід зауважити, що в запитах слід звертати саме до екстентів, а не до класів. Далі розглянемо тип архітектури об'єктно-орієнтованих систем керування базами даних, які використовуються. Є різні підходи до створення таких об'єктно орієнтованих систем керування базами даних. Крім розробки власної об'єктно орієнтованої системи керування базою даних, є численні способи поєднання об'єктно-орієнтованої та реляційної моделей даних. О, ці підходи ми з вами далі і розглянемо. Першим підходом є розширення реляційних систем керування базами даних. Реляційні системи керування базами даних надають можливість звертатись до них програмам, написаним різними, зокрема, об'єктно орієнтованими мовами програмування. В цьому випадку об'єктно орієнтовані прикладні програми виконують усі функції, пов'язані з відображенням об'єктної моделі в реляційну. Тобто перетворюють об'єкти на структури даних, які можуть бути безпосередньо записані в табличні бази даних. І підтримують властивості успадкування, інкапсуляції, зв'язування з об'єктами їхніх методів. Реляційна система керування базами даних бере на себе єдину функцію зберігання даних, які пов'язані з об'єктами, причому зберігання у вигляді реляційних таблиць усе інше виконує прикладна програма. Даний підхід передбачає включення до складу реляційної системи керування базами даних засобів, які полегшують процес відображення об'єктів у базі даних і маніпулювання ними. Тобто, сама реляційна система керування базами даних удосконалюється, полегшуючи обробку об'єктів, але залишається при цьому реляційною. До можливих розширень систем керування базами даних належать такі, як надання можливості автоматичного створення унікальних ідентифікаторів картежів відношення. Створення механізмів означення нових типів даних, введення нових типів, навіть якщо вони відповідають досить складним структурам даних, і це не суперечить реляційним моделі. Інша річ, реляційна модель в чистому вигляді не надає можливості працювати із складними, складеними структурами даних. Вони мають розкладатися як атомарні. Перевага цього підходу, який базується на розширенні реляційних систем керування базами даних, Полягає в тому, що надається можливість використовувати всю потужність реляційних систем баз даних. До недоліки ми можемо віднести слабку розвиненість засобів зображення об'єктів і маніпулювання ними. Багато з цих функцій виконують прикладні програми. Другий тип архітектури це є самостійні об'єктно-орієнтовані системи керування базами даних. Вони реалізують гнучку модель даних, яка базується на тій же парадигмі, що й об'єктно-орієнтовані моєму програмуванні. В об'єктно-орієнтованій базі даних забезпечується, забезпечується глибша інтеграція з об'єктно-орієнтованими додатками, ніж реляційних баз даних, і мінімізація обсягу роботи з програмуванням з програмування збереження і вибірки об'єктно-орієнтованих даних. Переваги використання однакових моделей в додатках та базі даних виявляються тоді, коли об'єктно-орієнтовані моделі є складними. Якщо ієрархія успадкування є багаторівнивою, то колекції перетворюють граф об'єкта на павутину. Застосуванням складно використовувати поліморфізм та посилання, і об'єктна база даних робить ці застосування, ну, тобто додатки, меншими, і їхня продуктивність підвищується. Це знижує витрати на написання і налагодження програмного коду і підвищує загальну продуктивність застосування додатків. Самостійні об'єктно-орієнтовані системи керування базами даних забезпечують повну підтримку об'єктно-орієнтованої парадигми. Це передбачає безпосередню інтеграцію з об'єктно-орієнтованим мовою програмування, підтримку об'єктних типів, зв'язків між об'єктами та операції баз даних, які інтерпретують об'єкти. Прикладами об'єктно-орієнтованих операцій бази даних можуть бути такі, як створення посилань на об'єкти, завантаження з бази даних об'єктів, на які є посилання, забезпечення блокування на об'єктному рівні і повернення об'єктів, як результатів записів або операцій з курсорами. До основних характеристик об'єктно орієнтованих систем керування базами даних ми відносимо наступнє. Інкапсуляція, тобто стабільна поведінка класу, є незалежною від проєктування бази даних, яке не потребує змінення реалізації класів. Далі спадкування. Мається на увазі, що об'єкт інтерпретується одним записом незалежно від того, наскільки глибокою є ієрархія спадкування. Всі дані об'єкту запам'ятовуються в єдиному записі. Коли об'єкт вибирається з бази даних, усі дані базового класу та всі дані похідних класів завжди доступні. Концепція поліморфізму тісно пов'язана з спадкуванням. Стосовно об'єктно орієнтованих баз даних, це означає, що можна оперувати різними класами за допомогою спільного базового класу. Це ми повторюємось, ми чули це на початку лекції. Якщо ви послідовно переглядаєте всі екземпляри базового класу, то будете одержувати всі об'єкти цього класу незалежно від того, якого воно типу. Видалення екземпляра базового класу призводить до видалення всього об'єкту, включаючи дані похідних об'єктів. Об'єктно-орієнтовані системи баз даних поєднують ідентифікованість об'єкта в базі даних, з його ідентифікованістю в оперативній пам'яті. Якщо виконується збереження об'єкта, то об'єктно-орієнтована система баз даних знає, чи відповідає він об'єкту з бази даних, а під час вибірки об'єкта з баз даних, чи є він у пам'яті. Програмістам не потрібно власноруч підтримувати відповідність між об'єктами бази даних і об'єктами в пам'яті. Посилання на об'єкти. Самостійні об'єктно орієнтовані системи керування базами даних дають можливість створювати в пам'яті посилання на об'єкти, а потім відображувати їх у базі даних. Ну і навпаки. До переваг об'єктно орієнтованих самостійних систем керування базами даних є їхня повна узгодженість із об'єктно орієнтованою парадигмою програмування. Останні знімає всі проблеми, пов'язані з зберіганням і маніпулюваннями об'єктами в базі даних. Основний недолік пов'язаний з тим, що для самостійних об'єктно-орієнтованих систем керування базами даних слід вирішувати весь комплекс проблем, пов'язаних із системою керування базами даних, які вже вирішені в наявних реляційних СУБД. Об'єктно-реляційні системи керування базами даних. Особливість такого підходу полягає в тому, що на базі наявних реляційних систем керування базами даних реалізується об'єктно-орієнтований інтерфейс. Але всі проблеми, пов'язані зі створенням і веденням баз даних, вирішуються в реляційній системі керування. Основна проблема пов'язана зі створенням такого інтерфейсу це є відображення об'єктно-орієнтованої моделі в реляційну. Є кілька способів інтеграції об'єктно-орієнтованого і реляційного підходів, які ми розглянемо на наступних слайдах. Перший – це об'єктно-реляційний шлюз, який автоматично виділяє об'єкти програми і зберігає їх у реляційній базі даних. Об'єктно орієнтований додаток працює як звичайний користувач системи керування базами даних. Такий варіант дає змогу програмістам повністю сконцентруватись на об'єктно-орієнтованому програмуванні. Другий варіант це об'єктно-реляційний прошарок між об'єктною та реляційною системою керування базами даних. У разі використання об'єктно орієнтованого прошарку програма взаємодіє з базою даних за допомогою мови об'єктно орієнтованого системи керування базами даних. А прошарок змінює всі об'єктно-орієнтовані елементи цієї моделі на їхні реляційні еквіваленти. За це доводиться розплачуватись продуктивністю. Окрім того, прошарок має перетворювати об'єкти на набори зв'язаних відношень і генерувати унікальні об'єктно-орієнтовані об'єкти і передавати ці дані до реляційної бази даних. Третій тип це уніфікована обєктно реляційна система керування базами даних. Цей підхід передбачає створення гібридних об'єктно-реляційних систем керування базами даних, які можуть зберігати як табличні дані, так і об'єкти. Вважається, що майбутнє саме за такими системами керування базами даних. Давайте перейдемо до висновку. Що ми можемо підсумувати? Нині об'єктно-орієнтовані системи керування базами даних приділяється багато уваги, як з теоретичної, так і з практичної точок зору. Можна виділити три характерні риси сучасного стану досліджень у цій галузі. Це відсутність загально прийнятої моделі даних, відсутність єдиної формальної теорії. Це активна експериментаторська діяльність. Реляційна та об'єктні моделі відрізняються одна від одної, і тому в додатках необхідно підтримувати дві різні моделі даних. Створивши ієрархічну структуру класів, слід спроєктувати підреляційну схему бази даних. Після створення схеми бази даних необхідно повернутися до проєктування класів і визначити, яким чином реалізувати стабільну поведінку кожного з них з урахуванням створеної схеми бази даних. Створення відображення між об'єктно орієнтованим додатком і реляційною схемою бази даних це досить нетривіальне завдання. Реляційна модель може лише апроксимувати об'єктно орієнтовану ієрархію, тому багато її переваг втрачається під час збереження і вибірки даних. Необхідно розробити складний програмний продукт для збереження об'єктної моделі в таблицях, подальшої вибірки даних із них та відновлення об'єктної моделі в оперативній пам'яті. Виникає також проблема продуктивності, пов'язана з необхідністю постійного реконструювання складних зв'язків між об'єктами. Мова маніпулювання та запитів має високорівниві примітиви для маніпулювання множинами, об'єктами, структурами, масивами і списками. А в ній відсутні оператори оновлення, замість них використовуються операції, визначені для об'єктів. Є різні підходи до створення об'єктно-орієнтованих систем керування базами даних, а крім розробки власної об'єктно-орієнтованої системи керування базами даних, є також численні способи поєднання об'єктно орієнтованої та реляційної моделі даних, серед яких об'єктно-реляційний підхід має значні переваги в порівнянні з іншими. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!